Підсумки сезону, рейтинг найкращих українців, що виступають у топ-чемпіонатах. Зінченко серйозно здав, у Луніна шалений стрибок, покращення Мудрика, погіршення Маліновського та Яремчука. Хто ж втримав лідерство? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про українців, котрі виступають у топ-чемпіонатах. Чим цей сезон запам'ятався для них, хто був гіршим, хто був кращим, хто здав у другій половині сезону, хто взагалі навпаки наверстав упущене. Тому, будь ласка, лайк, обов'язково підписка на цей канал і давайте розпочинати. Я робив подібний рейтинг у лютому. У нас є одинадцять українців у топ-чемпіонатах, і я розставив їх по місцях, залежно від власної думки та власних спостережень. Обіцяв, що наприкінці сезону зроблю таку підсумкову таблицю, розставлю всіх по місцях. Ну і цікаво, як ця таблиця змінилася порівняно з тією, що була у лютому. Одразу скажу, що тут не буде Анатолія Трубіна. Ви тоді багато мені писали про нашого воротаря Бенфіки, але насправді, скажу чесно, я бачив дуже мало матчів лісабонського клубу. Можливо, один чи два в чемпіонаті, ну і чотири, напевно, у Лізі чемпіонів. Тому я не можу виключно на цифрах, на кількості пропущених чи на кількості відбитих пенальті прям зробити якийсь висновок і запакувати Трубіна у цей рейтинг. Я вважаю, що це буде трошки непрофесійно, ну і, звісно, зовсім несправедливо. Тому, як на мене, Трубін провів непоганий сезон, але ще раз, глибокої якоїсь думки, споглядань великої кількості матчів Анатолія, ну, в мене не було. Тому звиняйте. Отож, номер одинадцять, остання позиція – це Віктор Коваленко. Коваленко втримав цю позицію порівняно з рейтингом, котрий був у лютому. Нуль змін. Звісно, у Віктора були свої проблиски, як, наприклад, переможний, дуже крутий гол у ворота Наполі, були й асисти, але в цілому Коваленко провалився при кожному з тренерів Емполі. В Емполі цього сезону було три головні наставники – Дзанетті, Андреаццолі та Нікола. І в кожного з них, при кожному малюнку, при кожній схемі, так, ці всі тренери грають по-різному. І в жодному з випадків місця Коваленко на полі не знаходилось. Ні при схемі з двома центральними півзахисниками, ні при схемі з трьома, ні при схемі з чотирма захисниками, ні, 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 ні при трійці, ні на позиції інсайду. Тобто Коваленко нікому не підходив. Звісно, є історія про те, що є от певний тренер, йому потрібні певні гравці, конкретний якийсь футболіст не підходить під його вимоги. Він йому банально не потрібен, не потрібен під його футбол. Але якщо ти не підходиш під футбол одразу трьох наставників, ну то це вже діагноз. Тут, ну якби, це вже вирок, це вже вердикт, це вже фініта, розумієте? Тобто тут далі нема про що говорити. Звісно, є історія про те, що коли приходить кожен новий тренер, змінюється тренувальний процес е, і змінюється навантаження, вид цих навантажень, що впливає на футболістів, так? Особливо тих, хто має якусь довгу карту е, травм, як у Коваленка. Тут ця історія може мати місце. У Коваленка були свої пошкодження. А навіть в ті моменти, коли він був здоровий, він кожному з цих трьох наставників не підходив. А якщо є от команда така, як Емполі, котра до останнього туру бореться за виживання, і гравець В ній не отримує ігрового часу від слова зовсім, а серіями банально сидить на лаві для запасних і навіть на заміну не виходить, то це говорить виключно про провал цього футболіста. І насправді неймовірне диво, що Коваленко вже який сезон продовжує виступати в серії А попри свої невдалі успіхи. У нього був хороший перший сезон в Спеції, потім був другий невдалий сезон в Спеції і абсолютний провальний в Емполі. Я кожного разу дивуюсь, як Коваленко знаходить команду у чемпіонаті Італії. Цікаво, що буде цього разу. Номер десять для мене це Роман Яремчук. І він здав порівняно з тією позицією, яку я йому дав у лютому. Тоді Роман був на дев'ятій сходинці і навіть з потенціалом на ймовірний прогрес. Рівно тому, що Яремчук здобував місце в стартовому складі, забивав, був корисним. Але після лютого була травма, одразу після повернення з табору збірної України. І після травми Яремчук мало нагадує себе отого там, зимового зразка. Яремчуку складно що з виходами на заміну, що з матчами в старті, як, наприклад, було проти Реал Сосьєдада. Словом, Роман слабо, слабо грає у футбол останнім часом. І якщо брати в комплексі весь сезон, то у Яремчука була провальна осінь, була провальна весна, в тому числі через травму, і хороша зима. Цього відверто мало для того, щоб Роман претендував на те, аби залишитися у Валенції. Команда Рубена Барахи не бачить сенсу для того, аби викуповувати Яремчука в Брюге за чотири мільйони євро. Тому останній тур, останній матч для Яремчука буде взагалі останнім у футболці Валенції. Навряд чи він у цьому клубі залишиться. І це абсолютно не дивно, враховуючи все те, про що я вище говорив. Роман добряче заробляє, Роман добряче коштує, як для Валенції. Ну і мати гравця таких, таких заробітків просто, ну, якби для збільшення складу, для збільшення ростеру, для якихось окремих епізодів успішних, ну, для Валенції це насправді розкіш. Тому можна говорити про те, що Яремчук не супер там повністю дно провалився у Валенції, але не скажеш, що цей період для нього був успішним. Ну от посереднім і важливим для цього клубу Яремчук так і не став. Ну, а я скажу про те, що в суботу буде один з найважливіших матчів, ну, клубного сезону. Так, фінал Кубка Англії, Манчестер Юнайтед проти Манчестер Сіті. Наш партнер, компанія ФАБ, звісно ж, бачить фаворитом команду Гвардіола, без жодних питань. Але я вірю в диво, вірю в те, що Тен Хаг зможе втриматись принаймні в основний час. Коефіцієнт на те, що МЮ не програє в основний час, становить три цілих шістдесят п'ять сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Йдемо далі. Позиція номер дев'ять – це Єгор Ярмолюк. І він йде в рейтингу вище, порівняно з лютим. Тоді він був десятим. Ярмолюк не став суперосновним чи суперважливим футболістом Брентфорда. Так? Він навіть отримав менш ігрового часу в цілому, ніж Роман Яремчук. Ну і голами, наприклад, наш центральний півзахисник там не відзначався. Але тут потрібно е, розуміти штуку, яка називається очікування реальність. У Ярмолюка перед цим сезоном мало хто вірив. Невже цей юний гравець взагалі гратиме в А П Л? Чи взагалі він там отримуватиме ігровий час? А в підсумку виявилось, що у Ярмолюка ціла серія матчів у стартовому складі, і навіть попри те, що потім його конкуренти по позиції поверталися після пошкоджень, все одно Єгор отримував свій ігровий час. Він провів дуже хороший матч проти Арсеналу, він провів дуже хороший матч проти Ем Ю. Були успішні для нього поєдинки. І це без жодного досвіду на такому рівні і з мінімумом матчів у професійній кар'єрі загалом. Ярмолюк стабільно отримує свій ігровий час. Періоди без виходів на поле взагалі звелися до мінімуму, так? І свої хвилини Єгор отримує стабільно і ще раз стабільно. Тому Ярмолюк – це величезний оверперформанс з точки зору того, що ми від нього нічогісінько не чекали, з точки зору його недосвідченості та з точки зору його віку. Ярмолюк показував у Брентфорді дуже агресивний та інтенсивний футбол, враховуючи стилістику гри Томаса Франка, пресингуючу, таку, знаєте, начебто всі гравці є бокс-ту-боксами. Ярмолюк себе прекрасно проявляв. В нього були е, і певні такі е, індивідуальні налаштування, як, наприклад, гра по Мартіну Едегору матчі проти Арсеналу, і постійна кількість цього човникового бігу взад-перед, і хороша гра у своїй зоні. Тобто Ярмолюк – це абсолютний топ щодо гри без м'яча. Йому, звісно, потрібно покращувати свої скіли щодо якихось атакувальних показників, і в останньому інтерв'ю Дмитру Поворозняку Ярмолюк якраз про це й говорив. Але ще раз, як на мене, це суперхороший дебютний сезон в А П Л нашого гравця збірної Ю двадцять один. Номер вісім – це Руслан Маліновський. У лютневому рейтингу він був на сьомій позиції. Чому Маліновський здав на одну позицію? Та тому що, звісно, його роль у Дженоа протягом всього сезону була ну, дуже і дуже важливою. Якщо ми беремо не період старту сезону і не період його закінчення, а от, от там півроку посередині, так, Маліновський був основним футболістом, був гравцем розігруючим, був фактично шостим номером у лінії півзахисту, найближчим центральних півзахисників до власної лінії оборони. З точки зору виходу Дженоа з оборони в атаку, роль Маліновського була банально ключовою. Чому він здав? Та тому що, так само, як і Яремчук, після повернення зі табору збірної України, Маліновський травмувався і повернувся на футбольне поле лише от минулого тижня, на минулих вихідних, вийшовши на заміну матчі проти Роми. Звісно, Маліновський в цьому сезоні не був таким яскравим, таким забивним та таким результативним, як тоді, коли виступав за Аталанту. Але ще раз, його роль стала глибшою та сильно змінилася.
Ну, але травма впливає на те, що він падає в позиції. Ну і загалом старт сезону також для нього був невдалим. Він довго вкатувався, щоб отримати місце у стартовому складі. Позиція номер сім – це Михайло Мудрик. У лютневому рейтингу Міша був на восьмій сходинці. Отже, вони помінялись місцями з Маліновським. Чому Мудрик піднявся? Тут також все очевидно. У Михайла були просто жахливі відрізки, коли він не міг навіть нормально прийняти м'яч, коли він не отримував ігрового часу, серіями сидів на лаві. Але от останні кілька місяців Михайло виграв боротьбу за місце у складі у Рахіма Стерлінга, був корисним та забивав. Інколи Почеттіно вигадував щось екстраординарне для цього Челсі, наприклад, схему з трьома центральними захисниками та двома латералями, коли команда контролювала м'яч. І Мудрик грав часто саме в ширині, так, в нього були якісь такі вже, ну, тонкі тактичні рішення та плани від тренера, котрі українець вже так непогано на полі реалізовував. Враховуючи те, як Михайло нестабільно та якось невпевнено виступав до цього, закінчення сезону справді трошки, ну, покращує його картину. В підсумку він забив п'ять м'ячів в англійській прем'єр-лізі. Але не потрібно якось е, сильно підносити вагу та ціну оцих останніх е, успішних місяців для Михайла. Так? У нас така історія часто трапляється, що те, що трапилось останнім, те, що було останнім, воно е, залишає найбільший емоційний ефект та, е, та емоційну таку прив'язку. Мовляв, от як Мудрик класно грав, але давайте згадаємо, що він робив, наприклад, восени чи взимку, чи був він таким же хорошим в той період. Так, якщо оцінювати в комплексі весь сезон, а не емоційно оцінювати по останніх місяцях, то, звісно, позиція Мудрика на сьомій сходинці не є супер успішною, враховуючи його суму трансферу, надії на нього, очікування від нього і так далі. Але якщо трошки призакрити на це очі, то можна говорити про те, що Михайло потихеньку, помаленьку, але прогресує. Справа лише в тому, що невідомо, з ким він прогресуватиме чи регресуватиме далі. Челсі знову змінює вектор, знову змінює тренера. І що чекати від нового коуча і від гри Мудрика при новому тренері, ну поки просто неможливо сказати. Позиція номер шість – це Олександр Зінченко, і це найбільше падіння просто, тому що в лютому я ставив Олександра на другу сходинку. До лютого Зінченко був ключовою персоною для Арсенала, котрий грав багато матчів у стартовому складі, котрий виконував оцю роль хибного фулбека, багато заходив в центр при розіграші і при стисканні суперника е, у власний штрафний майданчик. Тобто це була важлива фігура для Арсенала, що в перший, що в другий сезон після переходу з Манчестер Сіті. Але Зінченко отримав травму, і після неї все пішло якось наперекосяк. Чому наперекосяк? Та тому що Артета почав збалансовувати гру своєї команди. Так, він почав, ну, шукати банально заміну українців. І спершу зліва в обороні грав Якуб Ківір, номінально центральний захисник або центральний півзахисник, де він інколи грав за Спецію. Так от Ківір – це по своїй суті зовсім інший гравець, ніж Зінченко, набагато більш статичний. І коли Арсенал виходив з оборони в атаку, то формував трійку позаду.
В ній обов'язково залишався поляк. Позиція Бена Вайта була набагато більш гнучкою та більш ширшою. При цьому він ролі Олександра особливо то й не виконував. Він навпаки дуже і дуже високо підіймався та фактично грав на позиції одного з форвардів, так, коли команда контролювала м'яч чи атакувала. А функції Зінченка на себе прийняв Жоржіньо. Потім знову пішла зміна, замість Ківіра грав Такехіро Томіясу, а на позиціях в центрі півзахисту виступав Томас Парті, такий типовий опорник, але з дуже хорошою першою, такою агресивною, різкою передачею. І Арсенал став ще іншим. Вийшло так, що в першому випадку функції Зінченка на себе брав Жоржіньо, і при цьому Артета нічим не ризикував і нічого не втрачав. Фланговий захисник залишався на своїй позиції, а Бен Вайт, котрий бігав попереду, він е- встигав, так, і прекрасно діяв без м'яча, враховуючи те, що Вайт все-таки є номінальним захисником. Друга формація Арсенала також мала схожі нахили, тому що або Томіясу, або Вайт також почергово залишалися позаду, коли команда володіла м'ячем. Плюс потрібно розуміти вміння Парті грати без м'яча. Ну і плюс треба також розуміти вміння Деклана Райса у багатьох фазах, у багатьох епізодах гри. Фактично він виконував об'єм роботи за двох, що з м'ячем, що без м'яча, що в розіграші, що при загостренні чи е, заповненні зони лівого інсайду. Словом, для чого Артеті було повертати Зінченка після травми в основу, незрозуміло, невідомо, і я б також, напевно, цього не робив. Все працювало, все було збалансовано, Арсенал вигравав матч за матчем і до останнього вів боротьбу за чемпіонство. Місця на полі для Зінченка банально не було. Щось змінювати ще раз, ну, також, ну, для чого? Тому оце зниження позиції Зінченка в рейтингу виключно пов'язано з тим, що він втратив значення для Арсенала. Я б не говорив про те, що індивідуально Олександр серйозно провалився чи багато привозив. Так, звісно, були свої хиби через е, такі нетипові функції для лівого захисника, але в цілому це був нормальний, нормальний сезон, котрий змазала травма і стабільність команди, е, коли Олександр відновлювався, була знайдена, і він же, ну, банально був не потрібен. Тому тут швидше мова про стилістику та знаходження балансу, а не про якийсь гучний індивідуальний провал. Але ще раз, в значенні для команди українець сильно здав, тому його позиція саме така. Ну і звісно, цікаво, як Артета гратиме далі, чи потрібен буде йому взагалі Зінченко, якщо потрібен, то у якій ролі. Це літо для Зіни буде справді таким визначальним та вирішальним. Так само вирішальними та визначальними є дуже багато спортивних подій, котрі транслюються на стрімінговій платформі Setanta Sports. Там є така кількість контенту і на таку кількість смаку, що ви Ну що ви будете в шоці? ен бі ей, Євроліга, ен ха ел, ю еф сі, Формула один, теніс, ну і, звісно ж, футбол. І все це в супроводі топових українських коментаторів. А за промокодом гуд тридцять ви зможете оформити місячну передплату зі знижкою у тридцять відсотків. Це коштуватиме вам всього сімдесят сім гривень. Тому поспішіть скористатися пропозицією. Посилання є в описі. Ну і також не забуваємо, будь ласка, донатити. Бо Сетанта Спортс продовжує збір на засоби РЕБ для захисту Харкова від шахедів. Посилання також є внизу під цим відео. Йдемо тепер до першої п'ятірки цього рейтингу. П'ята позиція – це Віталій Миколенко. У попередньому рейтингу, лютневому ще раз, і Миколенко, і Забарний ділили між собою четверту та п'яту сходинки. Тут я вже все розділив і рівно тому, що Миколенко отримав травму і не грав кінцівку сезону. Цей сезон для Віталія справді був стабільним, попри те, що Евертон шатало зі сторони в сторону. В один момент команда Дайча була найкращою взагалі в А П Л, потім серйозно здавала, потім Дайч отримував е, тренера місяця, е, потім з команди знімали очки раз і ще раз. Так? Тобто це був такий дуже турбулентний, дуже непростий, дуже хаотичний сезон для ірисок. І в цьому сезоні Миколенко був таким, яким він і вміє бути. В нього були серії з матчів, де він забивав поспіль, так, два матчі, де він забивав поспіль. В нього були хороші перформанси індивідуальні проти дуже сильних гравців, наприклад, проти Мома Салаха. В нього були і локальні провали, коли він не тримав ситуацію за своєю спиною. Тобто все було по-різному, але все не вибивалося з меж загальновідомого рівня українця. Це був хороший, стабільний сезон у рамках англійської прем'єр-ліги у дуже непростому, дуже енергійному стилі, котрий пропагує Шон Дайч. Тому за стабільність Віталія абсолютний лайк, він справді хороший захисник. Номер четвертий у рейтингу – це Ілля Забарний з Борнмута. Борнмут просто м, став однією з найбільших несподіванок А П Л з точки зору не те, щоб зайнятого місця, а з точки зору стилю гри. І навіть коли Гвардіола отримував нагороду найкращого тренера сезону в А П Л, він відзначав якраз роботу Іраоли, головного тренера Борнмута, котрий, до слова, продовжив контракт. Забарний для Борнмута – це ключова фігура. Він пропустив лише один матч в рамках чемпіонату, і то через хворобу. Забарний грав завжди і незалежно від того, хто був його напарником по центру, чи то Мефом, чи то Сенесі, чи то хтось інший. Центральні захисники у командах Іраоли виконують просто ключову роль, тому що його команди часто виходять якраз через довгу е, передачу. Дуже багато є закидань, котрі мають мати сенс. Це не просто вибивання в нікуди. І Сенесі, і Забарний по ходу всього сезону демонстрували дуже хороші скіли якраз з точки зору пасової роботи. Плюс, коли не виходить це, потрібно бути спокійним під тиском. І Забарний якраз той гравець, котрий котрий таким і був, так? Він часто міг м'яч протягнути, попри клас опонентів, котрі його атакували, попри те, що він міг бути останнім. Так? Тобто вихід Борнмута з оборони в атаку без дуету центральних захисників був би неможливим. А в цьому дуеті, звісно, що є Ілля Забарний. Плюс потрібно розуміти, що Забарний дуже мало помиляється позиційно. Він прекрасно читає гру, а враховуючи агресивну модель гри Борнмута, моменти, коли центральний захисник повинен грати дуже і дуже агресивно по нападнику, грати на випередження, високо підійматися. Це ризикована історія. Забарний в цій ризикованій історії, в принципі, нормально адаптувався. Звісно, у Забарного є проблеми в ситуаціях з прострілами та подачами, так, коли багато гравців групи атаки суперника є в зоні завершення, і він банально може втратити гравця якраз десь перед собою або за спиною. Такі історії з масованими атаками, вони справді мають вплив на Іллю, і це те, з чим йому, звісно, що потрібно працювати. Умовна історія з матчу з Ліверпулем, коли йде подача, а Забарний банально не бачить, куди, як і коли вбігає нападник команди суперника, котрий забиває гол. Але це фактично одна така недовершеність українського захисника, над котрою йому, звісно ж, потрібно працювати, над котрою він буде працювати, і цей сезон точно буде таким, по котрому можна робити хороші висновки і далі там щось напрацьовувати та покращуватися. Цей сезон успіх для Забарного в цілому. Він ще й гол в А П Л навіть забив Лутону, до речі. Це успішний сезон для Борнмута загалом. Словом, все окей, Забарний заслужено на четвертій сходинці. Йдемо далі до першої трійки, і розпочинає, і відкриває Віктор Циганков. Він там був і в лютому. Циганков – це про стабільність, навіть попри отриману травму. Так? Останніми матчами українець набрав форму, прекрасно діє між лініями, прекрасно загострює зі зміщенням в центр, асистує. Так, тобто є справді гострим футболістом, котрий багато склеює на позиції правого інсайдера, навіть інколи правого латераля у Жироні. Те, про що я говорив про Циганкова в лютому, воно фактично не змінилося. Віктор такий же тонкий, такий же важливий і при виході команди з оборони в атаку, і при загостренні між лініями, і в оточенні великої кількості гравців суперника. Тобто Циганков завжди знайде гостроту, тонкоту та якось розріже в дуже таких, на перший погляд, складних ситуаціях. Циганков грає на перший погляд просто, але максимально ефективно. Тому для бронзового призера чемпіонату Іспанії цей гравець справді є ключовим. І не відзначати цього, як і інтерес до цієї персони зі сторони клубів А П Л, ну не можна. Третя сходинка у Циганкова. Позиція номер два, найбільший прогрес порівняно з лютим, це Андрій Лунін, котрий тоді був шостим. То був період, коли Лунін ще боровся за місце в основі з Кепою і не завжди вигравав місце у старті. Але після цього все абсолютно змінилося. Лунін став залізно основним у Реалі, відіграв весь плей-офф Ліги Чемпіонів, видав неймовірні перформанси, що в іспанській Ла Лізі, що у найкращому клубному турнірі Європи, брав серію пенальті з Манчестер Сіті. Словом, ну це був ого, який неймовірний успіх, яке неймовірне відкриття Так, всі були в шоці, що у Реала є отакий другий український воротар, котрий робить різницю. Звісно, у Луніна були свої ляпи, як, наприклад, гол від Бернарду Сілви чи удар Лероя Сане, котрий він теоретично мав би брати. Але в цілому, в комплексі, це був дуже хороший сезон, це був дуже впевнений виступ, і це була заявка про себе на такій повноцінній європейській арені. Про Луніна нарешті дізналися. І попри сумніви в українців на старті сезону, коли взяли Кепу, все стало на свої місця до закінчення сезону. Тому Лунін заслужено піднімається на чотири сходинки вперед, але є, звісно, і нюанс. Нюанс в тому, що на фінал Ліги Чемпіонів Карло Анчелотті навряд чи поставить українця. І я прекрасно можу зрозуміти тренера. Так, чому? Тому що Куртуа провів після травми кілька класних матчів в Ла Лізі, в жодному з них не пропустив, була хороша сейвова робота. Враховуючи той факт, що Куртуа після тяжкої травми набрав форму і загалом є одним з найкращих кіперів планети, це абсолютно не дивно, якщо він зіграє у фіналі Ліги Чемпіонів. Ну це реально супер топовий воротар. Я прекрасно розумію, що Лунін заслужив, але якщо просто поставити одного та іншого, так, Куртуа чи Лунін, хто загалом, безвідносно до національності чи успіхів у попередніх раундах, є кращим? Так, оце от питання дуже важливе. Зрозуміло, якщо Анчелотті не поставить Луніна у старт на фінал, це може мати вплив на голову українця, котрий зрозуміє, ну блін, все одно я зробив все, що міг, максимум, вивів цю команду у фінал Ліги Чемпіонів, тобто я один з тих, хто вивів команду у фінал Ліги Чемпіонів, а на мене все одно не ставлять, мене все одно не вірять, як же так? Це може мати вплив, так, звісно, якщо брати якусь перспективу, так, дистанцію, але якщо брати конкретний матч, фінал е, Ліги Чемпіонів, то хто є кращим воротарем? Куртуа чи Лунін? Я думаю, що тут вибір просто очевидний. Якщо б я був тренером Реала, якщо б я був у такій ситуації, що ніколи не трапиться, звісно ж, то я б, напевно, поставив Куртуа, якщо б знав, що він у хорошій формі. А в останніх матчах Ла Ліги було все прекрасно видно. Але це не забере Луніна з другої сходинки у цьому рейтингу. Лунін тут сто процентів зі срібною нагородою. Ну і позиція номер один – це Артем Довбик. Як і був в лютому, так і залишається зараз. Попри серію тривалу без забитих м'ячів, так, попри всі труднощі, попри невдалу форму та період загалом Жирони, попри незначні пошкодження, Довбик продовжував і продовжував бути важливим при виході команди з оборони в атаку, бути важливим при підіграванні партнерам, бути важливим при всьому, при формуванні контратак, при знаходженні вільних зон та відкривань у штрафному майданчику суперника. Словом, Довбик – це природжений бомбардир, котрий забив до хрена голів в Ла Лізі. І той факт, що його двадцять один гол, або там, можливо, ще більше, залежно від того, скільки він сьогодні Гранаді заб'є, не зробить його там, умовно, володарем трофею Пічічі, так, титулу найкращого бомбардира Ла Ліги, це нічогісінько не змінить. Цей сезон для Довбика зробив його в конкретному сезоні одним з найкращих форвардів Європи. І тим, за ким зараз йде полювання. Авторитетні медіа говорять про те, що Атлетіко Мадрид хоче Довбика на заміну Альваро Мораті. Тому для мене Артем – це точно, це з запасом найкращий український е, гравець у поточному сезоні. Це гравець, котрий робив різницю у всіх стадіях гри Жирони, так, котрий був ключовим фактично всюди і завжди. І навіть в ті періоди, коли Довбик не міг забити, він все одно був корисним. Якщо брати ту серію без забитих, у нього там два чи три матчі були провальними, врешті він був дуже помічним для своєї команди. Тому без Довбика уявити цю Жирону, цього бронзового призера Ла Ліги, ще складніше, навіть набагато складніше, ніж без Циганкова. Та й взагалі мені здається, що про Артема я тут зняв найбільше відосів, найбільше про нього тут говорив, тому ви все прекрасно знаєте. Чудовий гравець і цікаво, що з ним вирішиться влітку, куди він перейде, чи, можливо, залишиться. Ось такий от рейтинг, будь ласка, порівняйте собі дві таблички, одну з лютневого випуску, одну з цього, з чим ви не згодні, з чим згодні, давайте в коментарях дискутувати. І пам'ятайте, будь ласка, що мої інші відео отут та отут. Бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!